Добрий ранок. тридцяте у нас серпня, субота, шоста п'ятнадцять ранку. Я роблю сніданок. Це Богдану смажу яєшню і собі нарізала пиріг і чай. Зараз буду снідати. Ми будемо снідати, бо нам сьогодні з Богданом їхати зранку за місто. Але у нас зараз повітряна тривога. Нам треба буде їхати на метро. Десь близько восьми годин, я сподіваюся, до того часу буде відбій, тому що ми інакше не доберемося через міст. Так, ось Богданів сніданок. Тільки що був відбій повітряної тривоги, а через хвилину знов повітряна тривога. Ну таке. Але чекаємо. Ми вже вийшли на вулицю, йдемо зустрічатись з мамою. Віка, Віка.
Волосина.
Віка, досить. Віка, не балуйся. Коротше, ми ледь зібрались знову. Ви зрозуміли, чому. Зараз я несу Віку на руках.
Мамочка, вийди, вийди.
Вище не можу, Віка, я не дерево.
Ой,
Зараз пів на, пів на восьму. Сьогодні на вулиці буде жарко, але зараз е, прохолодненько.
ой, де я?
Тобі не холодно?
І не ялинка машинка.
Ні? Точно? Добре.
Я не бачив, що.
Якось як ти на мамі сидиш, як та маленька білочка на дереві, да?
Да, бачив.
Давай, Віка, ти трошки пройдеш, бо мені важко. Давай. Трошки.
Мам, бачив?
Вона малесенька йде ябками.
Угу. Так, поправимо давай курточку. Все, біжи. Давай, давай, скоренько. Давай за ручку. Там бабуся вже чекає. Що таке?
Я споткнувся і сказав.
Ура, ми здали терориста. <laughs> Бабушки. І тепер ми біжимо. А був відбій повітряної тривоги. Тепер ми зможемо проїхати через міст, вже буде метро працювати. Вже трохи потеплішало, та й поки я Віку несла на руках, то мені вже стало жарко. Чому ми сьогодні їдемо ще в табір? Тому що він медичного призначення, і нам ще там треба використати деякі медичні послуги, тому сьогодні треба під'їхати буде.
Ти мені спочатку задаруй.
Угу. Так, американо з молоком, латте, какао.
Какао. Нажимай какао.
Щас тут тільки одне какао.
Нажимай. Пуск.
Все тобі достатньо.
Угу.
Так, тобі готово.
Да средний, наверное, был.
Угу. Так, а мені ікс ель, тобто мені треба...
Ти як там заснеш, якщо одна станція, а?
Я ще буду цей сиропчик.
Все.
Ой, щось мене бризкає все. Ми вже з Богданом приїхали... Ой, на фоні мусорки <laughs> прям тебе знімаю. Ми вже з Богданом приїхали за місто. Ти де там? Ми вже приїхали за місто. У нас ще часу отак вдосталь. Тому що я до останнього не знала, як ми будемо їхати на марш... маршруткою чи електричкою. І через те, що постійно було то повітряна тривога, то відбій, якось було ненадійно їхати електричкою, тому що вона сюди приходить за п'ятнадцять хвилин до того часу, як треба бути тут. І тобто виходить, що навіть якщо ми спізнились там трохи, то ми б спіз... ну, електричка, якщо б спізнилась, то і ми б спізнились одразу. То ми поїхали маршруткою.
Давай вже знімай, бо я їсти хочу.
<laughs> Ти ж...
І пити.
<laughs> Я ж тобі три яйця підсмажила зранку. Зараз будеш їсти і пити. А, то ми зараз будемо прогулюватись тут ось по парку чи по скверу. І заходили в магазин, купили Богдану какао. Я собі купила великий лате, бо я ледь в метро не заснула. І купила ось собі, як це називається, хачапурі з м'ясом, а Богдан купив собі роліні з грибами.
Роліні з грибами.
Все, будемо їсти пити, бо тут уже Богдан вже не може терпіти. <laughs> Бачите? Ми пройшли через цей невеликий скверик. А це не парк, а такий скверик. І тут далі така ось мила доріжка.
И крайне.
Дивись, який прикольний.
Ну, крути, мне кажется, он заржавел уже, и все.
Та на що мені його крутити? А там така он будівля якась, якісь чи як лікарня, чи санаторій, щось таке. А тут мертві машини стоять. Чи не мертві?
Чого мертвий?
Не мертві?
Нет. Нет. Ну тут номер, номера не старые.
А, зрозуміло. Мені здалося, що це якась машина покинута. Тут дуже багато оцього, цих плюща.
Ну, и моих любимых растений оно.
Це лобода, це ще півбіди. А у тебе дружба з амброзією. О, як гарно. Таке все зелене, і он така, така будівля занедбана.
Ми так позамерзали в метро.
Сейчас я спалился.
Це, бач, це, це машина якась на ходу яка. Мені здається так.
Ну, номера старі, ну, може на ходу. Ну, я не думаю, я- якщо стукнуть по колесу, то сигналка не сработає.
Та ні, судя. Та яка сигналка? Ні, це покинута якась машина.
Проверим?
Та, ну мені треба.
А, тут я, <laughs> видно, що часто перелазили. Тут аж тропінка, воно і таке.
Ага, будемо перелазити. <laughs> Це, коротше, прикол був. Це я про цей інцидент розповідала в, у тих влогах, що пропали, коли в мене телефон помер. Це, коротше, ми пішли, я, Богдан і Віка на майданчик, і там е, таки, е, така частина майданчику, що за забор, за такою решіткою, ну, забором як металевим. І Віка перелазить там в дірку в заборі, і вона там була. І я кажу: Богдан, забери Віку, піди, а я на шовковиці сиділа. А Богдан каже, е, а як я її заберу? Вона ж там всередині, ну, в тій частині, що через забор. Я кажу, ну перелізь через забор. Ага, зараз покажу. Е, переліз через забор. Е, кажу, я перелазила, переліз. Ну, Богдан пішов і переліз. Потім приходить до мене і показує на спині, на спині таку велику дірку на цьому, на футболці. Коротше, переліз. Добре, що тільки на футболці дірка.
Де вона впаде?
А це показати хотіла. Тут, бачите, ще одна така водонапірна вежа. Ходімо. Ой, дівчата, зараз ми вам таке покажемо. Ми ж не можемо спокійно піти туди, куди нам треба. Ми тут знайшли такі кайфові місця. Той санаторій, це ще були такі, та, в порівнянні з тим, що ми знайшли. Зараз ми вам будемо показувати. Дивіться, почнемо з ось такого старого будинку відпочинку, схоже на старий закинутий будинок відпочинку. Ми сталкери, да?
О, тут такой сквозняк, смотри.
Ага. Так це база відпочинку, коридор і кімната. Ой, ні, це для води, здається, чи що воно таке?
Воно сидит там.
А де ж ж у нього є вхід? Ну, такий парадний. А там ще такий якийсь, типа силует, не наче хтось сидить. А де силует? Ой, дивись, там якийсь мужик. Треба телефон заховати, зараз заховаю. Бо він на нас іде. О, Господи. Пункт на призначення. Такий ліфт на голову, шарах.
Без фанатізму, пожалуйста. А які тут кімнати?
Телефон. Не становись краще не було. Як думаєш, світ працює?
Ні, я... Звісно.
А, а ось ліфт. Вона стоїть.
Стін немає, але були. Там нікого нема, Бодя, а то щось стрьомно. Може провалитись, не ходи далеко. Ой, а це якась усадьба прям.
Корпус одинадцять.
Хтось.
Да, на голові. Да, там хтось є. Там кто-то ходит. Ну, бачиш?
Ну, коротше, там навряд чи хтось є, ми туди не підемо, а хто там тріщав, я не знаю. Чесно кажучи, перевіряти не буду. Дуже епічно, звичайно. Ось, до речі, ця башта водонапірна ще одна. Це не та, що я знімала, а це ще одна. І теж я, ну, це, певно, не працює, не працююче. Йдемо, бо тут лазимо, зараз ще запізнимось, буде незручно дуже. Кладовище автомобілів. Ми вже закінчили наші справи тут, а Богдан тут щось знайшов.
Я это понял. Это дом, а под ним большой подвал. И вот пол провалился, и вот там вот видно такие ходы. Ну, типа, там очень много места. Вот отсюда видно, там оно очень много места.
Оце будинок, а цей шифер, це що тут була стріха?
Это сверху. А вот,
А, ось ще стіна від нього, від цього будинку.
вот отсюда посмотри вот туда вот внутрь, загляни, оно через окошко. Вот сюда встань и загляни вот туда вот. Видишь?
А, ну да. Ага. Тільки там уже все засипано давним-давно. Ага.
А то, что ты слышала, что кирпичи падали, это я по вот этой вот стенке ногой долбил, и кирпичи падали.
Ясно. Ходімо.
Убил сейчас. А, мы тут ну, по приколу.
Все, давай.
Зайдем фору попить купим.
Да. Е, електрички наступна буде тільки в п'ятнадцять тридцять сім, тому йдемо на маршрутку.
Угу.
Маленькі яблучка вже погнили. Лозини.
Смотри.
Ага.
Чим би дитя не тішилося.
Яке воно погано. Ми з таких дерев отакі длинні обривали.
Ага. Угу. О, а це клени. Це, а, а ми теж, я коли була мала, то ми в селі робили лозини з кленів теж. От саме з цих кленів.
Угу.
Ще я корів ходила, ну, зустрічала корів, ото корову там, ну, коротше, зустрічала і додому проводила там до сусідів, то я використовувала клен для лозин. Лозину робила, щоб підганяти.
Угу.
Дуже зручно. Саме зруч... найзручніше дерево для лозин.
Тоді не піднімай ноги. Якщо не хочеш пішки їхати. Бачиш, що ти наробила? Бачиш як?
Я
Своїм прикладом показали, як виглядає.
Бачиш там мойку, я бачила, бачив мойку, там мойка була.
Та укропчик чому? Я.
Бодь, бодь, не дурійте.
Ні.
Не ду... Перестаньте. Віка, опусти ногу. Бодь, прибери руку.
Ай-яй-яй-яй.
Так, Віка, сиди спокійно.
Дев'ять.
Бачиш ведмедя?
Ми нарешті вже йдемо додому. Зараз котра година?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять годин ми йдемо.
Ми сьогодні, виходить, з семи на ногах.
Да. З сіми на ногах находили скільки п'ять...
З семи до семи.
З сіми <laughs> до сіми, да. п'ятнадцять тисяч кроків десь находили.
Да.
Ось. Ідуть дітки. Ну хто це обнімунять буде? Ну хто? Біжи бігом до Боді, біжи, біжи. Отак, отак, отак.
А, собака!
Да. Вибіжала на тебе собака, да?
Так, ми вже повернулись. Це покупки в Велмарті на чотириста дев'ять гривень.
Одну, один назад. Одну, одну, одну.
Вікуся, ну тобі вже сказали мільйон разів. Після того, як поїси макарони, будуть цукерки. Купила батон.
Дай мені одну. Дай, будь ласка, одну.
Купила батон, купила мівіну для Богдана на вечерю.
Одну, да?
Купила сосиски ятрань зі смачною скоринкою.
Я вже викину.
Це для Віки до макаронів пюре м'ясне, молоко ультрапастеризоване, бурьонка, ковбаса хіт-продукт лікарська, перший сорт, три вкусняшки, ось такі, типу, типу пиріг.
Сереньку.
Покажи, поверни, навпаки. І ось такі мармеладки. Знаєте, да-да я покажу, Вік.
Ай. Ні, не можна.
Не знімати. Ні, не можна знімати.
Мама сама вирішить. Мама сама вирішить, що їй можна, що не можна. Так, ось такі покупочки в нас були на,
Дати мені одну цукерку.
на чотириста дев'ять гривень.
Коли ти поїш.
Так, Віка вже вечеряє.
Если правильно поставила, то все так палец.
Макарони і е, м'ясне пюре. Це ось Богданова вечеря. Йому не знадобилась, <laughs> йому не знадобилась мівіна. Богдану не знадобилась мівіна, тому що в мене було вдосталь макаронів. Тож у нього на вечерю макарони, курі, курятина варена, це гомілка, і помідорчики. Все, я вже майже всіх нагодувала. Зараз буду сама вечеряти. На вечерю ось такий супчик. Це ще мама чоловіка готувала, і в мене залишилась остання порція супчика і остання порція крутонів. Ось, тож зараз я буду вечеряти, і на цій романтичній ноті я, певно, що буду завершувати сьогоднішнє відео. Тож, всім сподіваюся, воно, точніше, сподіваюся, що всім воно сподобалось. І всім до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.